Усім привіт!
Усі ми хочемо отримувати хороші врожаї ось такого красивого та смачного винограду. Але нам стають на заваді зворотні заморозки, а іноді навіть морози. І цей 25-й рік став тому доказом. Дуже багато виноградарів постраждало, і я в тому ж числі. Тому поставив перед собою ціль знайти метод, який дозволить максимально безпечно обійти зворотні заморозки. Я досить таки багато перебрав різної інформації, також отримував і від вас поради. І ось хочу презентувати вам свій метод. А заключається він в тому, щоб протримати виноград під укриттям максимально довго, поки не скінчаться всі зворотні заморозки. Фото ці взяті з різних каналів виноградарів і зроблені вони на 25 травня. Тут, як ви бачите, виноград знаходиться в траншеї, його легко укривати, і під час заморозків виноград знаходиться нижче рівня землі, і земля з боків його зігріває. Одне, що мені тут не сподобалось, те, що поверх винограду лежало агроволокно, це спровокувало надмірний ріст. Ну і цей виноградник знаходиться значно північніше. У нас до 25 травня тримати не потрібно. Остання холодна сумнівна ніч у нас була, здається, 13 травня. І можна було відкриватись. Ці фото також зроблені на 25 травня, але це вже зовсім близько біля мене. Тут немає траншей і також надмірний ріст із-за того, що укривалось все агроволокном. Але тут я хочу показати, що є отака арматура пластикова, яка може допомогти при укритті. Саме недостаток глибини траншеї вона може компенсувати. Так, підв'язка такого винограду досить важка. Хто хоче подивитися, може зайти на канал Сім'ї Карась або на канал Геннадій Виноград. Щоб було легше, потрібно не затягувати з підв'язкою, а також компенсувати надмірний ріст фольгоізолом, тобто іноді відкривати виноград, щоб він був адаптований до світла, ну, скажімо, вітру, і накривати, щоб іноді там він більш в прохолоді зберігався.
Ось дивіться, я поробив ось такі траншеї, надіюсь, буде видно. Ну, вони получились у мене десь на штик лопати. Хотілося б, можливо, і глибше зробити, але там уже виноградне коріння зустрічається, і не хотілося його пошкоджувати.
Ось так. Вздовж усього ряду зроблені ось такі траншеї. Звичайно, багато хто робить його шифером, боки обставляє. Але це скільки треба шиферу і скільки роботи. А ось як ви бачите, чому я це зробив саме зараз. Хочу, щоб трава, яка ростиме, щоб вона ці, скажімо, бортики кріпила корінням, щоб воно не обвалювалось. Із цих траншей землю я, зрозуміло, що накидував ось сюди, щоб трошки підняти сторони. І ось так по кожному ряду. Мульчу ще поки не клав. Нехай тут ще земля добре прогріється, бо ще тільки третій день тепла. Нехай добре вже прогріється, потім покладу солому. Все, що коситься на моєму винограднику, залишається тут. Щоб вся органіка, вона буде дуже корисна кущам. І ще такий момент. Я трошки тут вирівняв усе і надіюсь, що тут все буде в мене під задерненням міжряддя. І коли я буду вкривати на зиму фольгоізолом, буду користуватися, буду придавлювати вже не землею. Подивлюся, чим ще точно не вирішив, чи це буде, можливо, цегла, чи може це будуть якісь дерев'яні цурупалки. Я не хочу вже цю землю копати, її задернення пошкоджується, потім воно поки восстановиться. Потім треба його зарівнювати, ці ями, все, а так воно все вирівнялося і буде лежати все рівненько, і травичка буде рости. І, до речі, багато хто каже, задернення не дуже добре, тому що шкідників багато, саме комах тут поселяється. Але зато ґрунт, він стає більш кращий, тому що я чув від виноградарів, які роблять постійно аналіз ґрунту, то коли перейшли на задернення, ґрунт почав із щелочного ставати більш ну, скажімо, з pH таким, як треба. Наприклад, там, де щелочний, він рухається pH вниз до, ну, скажімо, 6, 6,5. А де ґрунти більш кислі, навпаки, піднімається вверх, також до нейтральної кислотності. Так що задернення, я вважаю, що це дуже добре. Ну а з шкідниками будемо вже якось боротися. Ви бачите, по всіх рядах зроблені траншеї. Пізніше закладу їх соломою. Добре поливати, коли такі траншеї є. Мене перед цим вони були трошки мілкіші. Особливо, коли поливаєш перед зимою, ну, капельний полив це добре, але коли заливаєш ці траншеї, це іще краще. І тут, де бачите, молодий ряд, тут траншею ще зробив трошки глибшу. Тут ще коріння не заважало мені. Так що переходжу на таке ведіння, скажімо, виноградника, щоб страхуватися від зворотніх заморозків або навіть морозів. Тому що зрозуміло, що можна і дождюванням спасатись, і задимленням, і костри палити, але оскільки це в мене як хобі, в мене є основна робота, так само як в цьому році 28-го, коли був у мене мороз, я був ніч на роботі. Нічого б я тут не зміг зробити. Так виноградник укритий, і я спокійно можу їхати додому. Да, ще хотів додати, я в одному із відео казав, що спочатку хотів попробувати метод, щоб виноградна лоза, ну, скажімо, в землі долежала ще з закритими бруньками або, можливо, ледь опушеними аж до 1 травня. Ну, але все рівно я подумав, що це буде досить таке значне відставання вегетації. Особливо на середньопізніх сортах.
Хочеться, щоб вегетація значно раніше була. А метод був такий: я збирався укривати виноград землею. Всю зиму нехай би лози лежали під землею, вони були б добре зволожені, зберігались би добре. А от весною, коли тільки появилося б тепло, ну, скажімо, температура вище 10 градусів тепла, то я укрив би фольгоізолом поверх землі, фольгою, скажімо, наружу до сонця. І фольга відбивала сонячне проміння, і виноградна лоза лежала б в землі значно довше, не розпускаючись. Зрозуміло, що коріння, можливо, вже б трошки прогрівалось би, все рівно якісь би процеси йшли, але б лоза була досить таки добре укрита, тому що була під землею і фольгоізол, його ширина метр. От метр ряду був би під, мало того, що фольгоізол 10, він досить таки непоганий утеплювач. А якщо взяти, коли на вулиці тепло, то наоборот холод буде зберігати, і плюс фольга відбивала б сонячне проміння. Такий би ще був спосіб. Але я ним не скористався. Все-таки хочу, щоб вегетація значно раніше була. Бо таким методом, що укривати землею фольгоізолом, ну, відставання було б по-любому 2-3 неділі. Так що я від його відмовився. Ну і дивіться, я показую, як я роблю, а ви собі вирішуйте. Тому що все це, скажімо, не перевірено. Все це я сам, скажімо, досліджую і шукаю ідеальний метод. Так що хочете, повторяйте, а не хочете, шукайте свої методи.